Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді нове надходження від бренду BLAUPUNKT, а саме модель п'ятдесят U B G шість тисяч з голосовим керуванням. Давайте його подивимось поближче. Що ми бачимо перед собою? Це пульт, виконаний з А Б С пластику, має чорний матовий колір. Також характерним є, що при нажатті кожна кнопка у нього видає а, такий характерний звук клацання. Також, як, е, якщо бачите, тут виділяються такі значні кнопки, це а, допоможні кнопки, це Netflix, YouTube, Prime Video та Google Play, що дуже зручно при використанні пульту. Також цей пульт йде інфочервоний, але якщо ви а, хочете підключити пульт і щоб у вас працював Bluetooth і мікрофон на пульті, вам потрібно вімкнути телевізор, а, нажати, зажати дві кнопки, це кнопка ОК та Back, стрілочка в сторону. Зажати одночасно на декілька секунд, і у вас пульт підключиться до телевізора. Також цей пульт е, е, працює від двох батарейок е, формату три А. Ось вони тут знаходяться з іншої сторони і закриваються отакою кришкою. І також цей пульт підходить до брендів BLAUPUNKT, як я вже казав, та Sharp, Vivax та Vox. Якщо у вас візуально рідний пульт виглядає таким ж самим чином, то це означає, що цей пульт також підійде. Неважливо, якого він бренду. Якщо у вас виникають якісь питання по підключенні, чи підійде на, на вашу модель цей пульт, звертайтесь в коментарі, з радістю вам допоможу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон чотири дроб чотири. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!